Audi A5 в S-Line, в обвесах S5. Отак виглядає. Комплектація Prestige, максимальна лазерна оптика, вирізає автомобілі, автодані. Авто у нас іде, казав, що на обвесах, S-Line, Prestige комплектація, 20 рік випуску, карбон зеркала, люк великий, 40 тисяч рідного пробігу, 2-літровий бензин з м'яким гібридом. Це максимальна, тобто максимальний двигун, який взагалі тут є на А5. Порожка з підсвіткою, Bang Olufsen, то ж саме підсвітка, автосвітло, LED-щиток, великий вже стоїть екран камери, 360 партроніки, 360, двохзонний контроль, утримання в полосі, сліпі зони, адаптивний круїз-контроль. Коротше, тут є все, чорна стеля, пам'яті сидінь. Дуже і дуже жирна А5 і жива. Бо тут, ну, дійсно пробіг дуже маленький. Отак машина виглядає по колу. І ще тут стоїть обвіс від Maxton Design. Це, ну, людина, яка займається якраз обвісами по Audi. Там на А8, на А6, на А5. Тут стоїть вже цей обвісик. Тут є такий дифузор, притоновані фонарі. Зараз я покажу, як вони виглядають, якщо їх включити. Отаким чином дуже кайфово виглядають. Ну, як по мені, це просто жир. Отак машина виглядає по колу. Гума Michelin. І ще в комплекті віддається, зараз покажу і ще один комплект. Який помиляюсь, зараз на зимі є ще літній комплект. Гуми від Continental. Взагалі, теж класний протектор, ну, кайфово максимально. Машина комплекта. В принципі, кому цікаво, жива А5 в прикольному кольорі, з м'яким гібридом. Всі деталі отам за телефончиком у нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і щоб не пропускати такі прикольні нові надходження. Всім гарного дня!